Доброго дня! Я Мельник Михайло, учень 6 класу ліцею №3 Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області. Навчаюсь в гуртку «Радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтролерної техніки». Вашій увазі пропонується робота на тему «Дозований ультрафіолетовий опромінювач для птахівництва». Продукція птахівництва, маючи швидкі темпи розвитку, відтворення і більшу доступність за ціною, користується підвищеним попитом. В 10 кілометрах від міста Ладижин, де я зараз знаходжусь, утримується декілька мільйонів птахів від курчат в інкубаторі до бройлерів і куренесучок. Це найбільший в Європі вінницький птахокомплекс «Наша ряба». Насичення внутрішнього ринку високоякісною вітчизняною продукцією галузі, що гарантуватиме продовольчу безпеку держави, забезпечення переробної промисловості сировиною, населення м'ясом та яйцями відповідно до норм споживання, є надзвичайно актуальною стратегічною загальнодержавною задачею. Освітлення – важливий фактор життєзабезпечення птиці, що чинить істотний вплив на ріст, розвиток, продуктивність та відтворні показники птиці. На освітлення припадає також до половини всіх витрат електроенергії у пташниках. Тому наша робота присвячена випровадженню інноваційних технологій у птахівничу галузь, які базуються на сучасних наукових дослідженнях впливу у світлових факторів на фізіологічні процеси в організмі птиці, що відкриває перспективи нарощування виробництва екологічної продукції без введення у кормовий раціон шкідливих хіміко-гуморальних компонентів. В процесі роботи над темою сформульовано основну мету роботи – підвищення ефективності виробництва екологічної продукції птахівничої галузі шляхом розроблення комплексу пристроїв світлового опромінення, зокрема дозованого ультрафіолетового спектру, у виробничих зонах годівлі бройлерів та утримання яйценосних курей і визначення основних раціональних параметрів світлових факторів, їх впливу на продуктивність птиці. Напрацьовано робочу гіпотезу дослідження. Використання раціонального ультрафіолетового опромінення забезпечить підвищення продуктивності птиці при дотриманні екологічних норм до конкурентноздатної товарної продукції. Поставлено завдання та визначено методи проведення досліджень. Значно підвищити опірність організму птиці хворобам, забезпечити ранню та тривалу яйценосність та пришвидшений набір ваги. В умовах утримання курей в потужних птахокомплексах, що унеможливлює проникання сонячного світла, дозволяє введення у світлове опромінення дозованого ультрафіолетового спектру в межах 3-30%. Спектральна чутливість людських очей та очей птиці абсолютно різна. Для птиці найбільш сприятливим є світло з довжиною хвилі 560 нанометрів від ультрафіолетового до зеленого. Але під час роботи ультрафіолетових опромінювачів активно утворюється озон. Всесвітня організація охорони здоров'я віднесла озон до речовин, що мають токсичну дію і небезпечні для живих організмів. Наприклад, гранично допустима доза концентрації озону в повітрі становить 0,1 мг на метр кубічний. Розроблений та виготовлений пристрій дозволяє керувати динамікою освітлення в робочих зонах утримання курей-несучок та відгодівлі бройлерів зі зміною параметрів в широких межах, що особливо актуально при проведенні експериментальних досліджень. Основа пристрою – драйвер широтно-імпульсного регулювання з незалежним регулюванням частоти і скважності, який реалізовано на базі інтегрального таймера NE555. Пригодився трирічний досвід навчання в гуртку радіоелектронного конструювання. Пристрій забезпечує за допомогою силових симісторів керування потужними опромінювачами відповідного спектру, змонтованими безпосередньо у виробничих зонах утримання птиці. Проведені попередньо дослідження з обмеженим поголів'ям курей засвідчили позитивні результати. Зокрема, використання режиму короткої доби дозволяє збільшити до 8-10% вихід яєць, що при отриманні 1 мільйона курей приносить до 20-30 мільйонів яєць за рік. Плавний світловий перехід світанок-день і день-захід мінімалізує фактор стресу і сприяє зниженню питомих витрат кормів. Спостерігається значне поліпшення таких характеристик відгодівлі бройлерів, як середньодобовий приріст жирової маси, конверсія корму. Продемонструємо роботу виготовленого пристрою, який забезпечує задані дозовані значення ультрафіолетового опромінення. При регулюванні тривалості імпульсів генератора з широтно-імпульсною модуляцією, реалізованого на інтегральному таймері, відбувається пропорційна зміна процентного вмісту ультрафіолету при зближенні сумарного значення освітлення в різних світлових режимах, що дозволяє максимально наблизити світлові параметри утримання в птиці в закритих виробничих приміщеннях до природних. Ось спостерігаємо в режимі світанок пропорційну зміну ультрафіолетового і жовтого спектру освітлення. Відповідно, в режимі день зміну білого і ультрафіолетового, та в режимі захід зміну співвідношення червоного і ультрафіолетового спектру.
З метою мінімалізації впливу озону передбачено застосування ультрафіолетового опромінювача з фотокаталітичним нейтралізатором шкідливих концентрацій озону. Фотокаталітичний нейтралізатор, ультрафіолетовий знезаражувач, здатний знищувати озон шляхом мінералізації газоподібних забруднень на поверхні каталізатора. Реакція протікає за кімнатної температури і при цьому шкідливі домішки не накопичуються на фільтрі, а руйнуються до нешкідливих компонентів повітря – двоокису вуглецю та води. Прилад розрахований на багаторічну безперервну роботу, споживаючи мінімальну кількість електроенергії. Значну консультативну та технічну допомогу щодо застосування фотокаталітичних знезаражувачів повітря надали фахівці вінницького підприємства «Відар», яке спеціалізується на виготовленні медичного обладнання. Новизна конструкційних і схемотехнічних рішень висвітлена у підготовленому до відправлення до Державного департаменту інтелектуальної власності патенту «Ультрафіолетовий знезаражувач рециркулятор повітря». Ось приведена формула винаходу. Отримано позитивний відгук від фахівців аграрного коледжу. Плануємо продовжити роботу над темою в напрямку вдосконалення програмного забезпечення для комп'ютерного керування пристроєм з використанням мікроконтролерної платформи Arduino та визначенням раціонального спектру освітлення з застосунками LED-опромінювачів в асиметричних режимах освітлення. Результати подальших досліджень плануємо представити на наступний рік. Надіємось, уже в очному форматі проведення конкурсу. Дякую за увагу!